Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 15. Не засиджуйтесь у своїй зоні комфорту. Можливості знайти у собі глибинні сили з'являються якраз у ті моменти, коли життя підносить нам найбільші труднощі. Джозеф Кембел. Чим довше ми живемо у комфорті, уникаючи труднощів, тим менше у нас шансів рухатися вперед. А коли приймаємо рішення, пов'язані з ризиком, то у нас підвищується працездатність та винахідливість. З'являється більше життєвих сил, відчуття щастя та успіху. Коли ми стикаємося з труднощами, відбувається щось дивовижне. Ми відчуваємо себе більш натхненними, радісними і повними життя, ніж тоді, коли миримося з поточним станом справ. Коли ми долаємо себе, щоб зробити щось незручне і потребує напруження, змушуємо себе вийти за межі своїх можливостей і досягати більш високих вершин у житті. В результаті ми стаємо здатними на такі звершення, про які раніше не мріяли. Ми перетворюємося на більш досконалі версії себе. Коли ми ставимо перед собою важкі завдання або отримуємо нові завдання, у нашому мозку виникають нові нейронні зв'язки та його робота стає гнучкішою. А коли важкі завдання ми вирішуємо успішно, перед нами відкриваються нові перспективи. Це допомагає нам довше залишатися молодими і розумово, і духовно. Ми легше пристосовуємося до дійсності, легше сприймаємо все нове та навіть несподіване. Цікаво! Дослідницька програма Гранта – одна з найтриваліших у світі, започаткована доктором Джорджем Вайлантом зі школи медицини Гарвардського університету ще в 1939 році і продовжується досі. Мала на меті вивчати дві великі групи чоловіків протягом усього їхнього життя за багатьма параметрами: стан здоров'я, кар'єра, успішність, якість шлюбу та загальне сприйняття життя. Об'єктами досліджень стала група студентів Гарварда, які навчалися там у 1939-1944 роках, та група молодих людей з Бостона, які проживали у неблагополучних районах міста у 1940-1945 роках.
Результати переконливо довели, що здатність долати труднощі – один із найважливіших критеріїв, за допомогою якого можна передбачити кінцевий успіх у плані здоров'я, кар'єри, взаємин з людьми і тому подібне. Крім іншого, вміння протистояти труднощам допомагає нам підвищити впевненість у собі. Чим більше ви долаєте себе і досягаєте успіху, тим більше впевнені у своїх здібностях. Щоразу, коли ви починаєте нову ризиковану справу, розширюйте межі своєї зони комфорту. І з кожним разом ви будете все сміливіше зустрічати нові завдання. І вони не будуть здаватися вам такими вже страшними. Не бійтеся труднощів. Зустрічі з труднощами часто лякають нас, але їхнє подолання дозволяє повніше розкрити все, на що ми здатні, і вести максимально насичене життя. Ось кілька порад. Почніть з способу мислення. Здатність людини змушувати себе виходити за межі зони комфорту цілком залежить від цього, чи вірить він у те, що може досягти мети. У книзі «Гнучка свідомість» психолог Керол Дуек пише про те, наскільки важливий наш спосіб мислення. Саме від нього залежить, чи досягнемо ми успіху чи ні. Статичний спосіб мислення змушує нас вважати свої здібності незмінними. При цьому, стикаючись із труднощами, ми легко здаємось. Якщо ми змінюємо спосіб мислення на гнучкий і динамічний, то у нас з'являється віра у свої здібності, і ми починаємо ставитися до труднощів як можливості проявити себе. Ми спокійно сприймаємо невдачі та розглядаємо їх як частину процесу розуміння нового. Такий настрій дозволяє робити спроби доти, доки ми не досягнемо успіху. Розвивайте динамічне мислення. Перекладайте ваші думки на кшталт «я не можу» у впевнене «я зумію». Дослухайтеся до внутрішнього голосу. Зустрівшись із важким завданням, ви можете відчувати хвилювання, але воно не повинно сковувати вас. Найпростіший спосіб досягти цього – прислухатися до внутрішнього голосу. Страх перед черговими труднощами має поєднуватися з інтересом та готовністю її подолати. Якщо ви спокійні, то іноді це може свідчити про те, що ви не до кінця розумієте ситуацію. Якщо ж зустріч із важким завданням лякає вас до спазмів у шлунку, значить, ви замахнулися на щось, поки недоступне вам.
Вирішуйте важкі завдання частинами. Не варто прагнути швидкого успіху. Якщо ви не звикли залишати свою зону комфорту, не обов'язково намагатися, наприклад, відразу відкривати свою справу або стрибати з парашутом. Дійте поступово. Замість стрибка з парашутом з великої висоти спробуйте спочатку політ на парашуті, що буксирується за катером. Відчуття ризику трохи менше, але в цілому ви просуваєтеся у напрямку своєї великої мети. Розумійте межі своєї зони комфорту. Як вважає Маркус Тейлор, творець калькулятора зони комфорту, для її визначення та розширення є три головні критерії, пов'язані з різними областями життя та діяльності людини. Адреналін, наприклад, стрибки з парашутом, професійна діяльність, наприклад, відкриття своєї справи, і стиль життя, наприклад, створення сім'ї. Зони комфорту у цих трьох сферах у кожного свої. Їхня оцінка проводиться шляхом інтерактивного анкетування. Вимірювання зони комфорту допоможе розширити її та зробити життя цікавіше. Використовуючи оцінку вашої зони комфорту, спробуйте визначити її та намітити кроки для її розширення на користь вам. Шукайте нові можливості для себе щодня. Щоб поставити перед собою нові завдання та цілі, не обов'язково звертатися до чогось екстремального. Уважно розгляньте різні сторони свого життя і подумайте, як ви могли б змінити їх, щоб просунутися вперед. Наприклад, якщо останні 3 роки ви тричі на тиждень пробігали по 5 кілометрів, поставте завдання збільшити дистанцію або частоту пробіжок. А якщо ви займаєтеся однією і тією ж роботою вже кілька років, і вона вам набридла, поговоріть із керівництвом про нове робоче місце в компанії. Постарайтеся знайти компанію друзів із запитами, схожими на ваші. Шукайте динамічних людей, які цінують можливості саморозвитку та відчувають задоволення від вирішення нових завдань. Швидше за все, вони підтримують та допоможуть вам у ваших починаннях. А ось люди, які найчастіше кажуть «ні» і налаштовані песимістично, стримуватимуть вас у пошуках нового та завадять вам у саморозвитку. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики.
Даний марафон розрахований на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху. Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.